Пускаю котел в роботу.
дев'яносто два відсотки котелень області до наступного опалювального сезону вже готові.
Думку, це не досить замітно буде, особливо ще враховуючи, що газ.
За словами фахівців Полтаватеплоенерго, попри воєнний стан, всі підготовчі роботи йдуть згідно із затвердженими графіками.
Підприємство від цих коштів ніякого зиску не отримає, лише розраховується своїми боргами. Може і Наше підприємство експлуатує дев'яносто одну котельню, тридцять два центральних теплових пунктів, майже двісті п'ятнадцять кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі. Станом на сьогодні підготовлено і прийнято комісією вісімдесят чотири котельні, це дев'яносто два відсотки від загальної кількості. Також відремонтовано близько двісті чотирнадцять кілометрів теплових мереж, це дев'яносто дев'ять відсотків від запланованих.
На планові ремонти підприємство витратило тридцять один мільйон гривень. Триває реконструкція котельні по Квітучій шість, а модернізацію котельні по вулиці Миколи Дмитрієва сім, як сказав Володимир Пасічко, завершать наступного року.
тридцять два центральних теплових пунктів, майже двісті п'ятнадцять кілометрів теплових мереж в двохтрубному.
А тут в котельні по вулиці Старий Поділ дванадцять цього літа замінили димову трубу.
Це труба е, сучасна, вона ізольована, внутрішня поверхня з нержавіючої сталі антикорозійна. Тож ми розраховуємо, що вона весь нормативний свій срок, тридцять років, відпрацює без зауважень. Та труба, що, яку ми замінили, вона навіть при демонтажу розвалилася. Тобто вона вже повністю вичерпала свій термін, потребувала негайної заміни, що ми в цьому році і зробили.
Потрібно було демонтувати стару трубу, демонтувати старий фундамент. Роботи тривали трішки більше, ніж два місяці, оскільки було замінено не с- не тільки саму трубу, а й повністю замінений фундамент. Е, Заливався він по новій, тобто йому потрібно було вистоятися, і після цього тільки почали монтаж самої димової труби. Ця труба краща тим, що вона вже не так, як стара, з, просто металева, вона з нержавіючої сталі, також там є прошарок е, теплової ізоляції і другий шар також оцинкованої сталі.
Крім цього, відремонтовано один теплопункт. Ще на одному тривають реконструкційні роботи з облаштуванням автоматичної подачі теплоенергії в залежності від температури зовнішнього повітря. Разом з тим, пояснюють фахівці, через зношеність обладнання немає стовідсоткової гарантії безаварійної роботи.
За умови наявності енергоносіїв готові розпочати своєчасно надавати. Не можу гарантувати, що не буде ніяких аварій, тому що зношеність нашого обладнання велика і, ну, виключити аварії неможливо. Але, але я впевнений, що у нас є всі можливості, персонал, необхідні матеріали для того, щоб оперативно ліквідувати ці аварії і споживачі не відчули відключення від послуг.
Цієї зими у квартирах стане трохи прохолодніше, але температура повітря в них суттєво не знизиться, не буде нижчою за норму, пояснює Володимир Пасічко, та підкреслює, це пов'язано з чинниками, що не залежать від підприємства.
Весь нормативний свій срок, тридцять років, відпрацює без зауважень. Хочу зазначити, що ми ці кошти жодного... Як відомо, урядовою постановою ціна на природний газ для виробництва теплової енергії на потреби населення залишена в цьому році на рівні минулого опалювального сезону без змін. Але обсяг природного газу, який ми можемо використати для населення, порівняно з минулим роком зменшений на десять відсотків.
Ну і зрозуміло, якщо нам доведуть обсяги на десять відсотків, то і на десять відсотків тепла менше отримують населення. І в такій ситуації майже гарантовано будуть періоди, коли споживачі наші ну, не отримують достатньої кількості тепла, і це призведе до зниження внутрішньої температури в квартирах.
Усі підготовчі роботи до опалювального сезону полтавські теплоенергетики мають завершити до кінця серпня, а вже наприкінці вересня розпочнуть пробні топки.